Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія F5 на цоколь HB3 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, лампи потужністю 72 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. І також маємо дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується через стандартний роз'єм, живлення 12 вольт. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий має, заявлена кольорна температура, нагадаю, 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 8000 люмен у даних ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.